Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ну а ми продовжуємо. Голосові повідомлення, які записував із побратимами у боях за Бахмут, використав у новому альбомі. Соліст гурту «О.TORVALD» і лейтенант 135-го батальйону 114-ї бригади ТрО Євген Галич випустив особливу для нього пісню.
Тож кому присвячена ця пісня і де та які завдання зараз виконує Євген, дізнаємось у нього самого. З нами на зв'язку фронтмен гурту «О.TORVALD» Євген Галич. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Так, да, всім привіт, привіт.
Дякуємо, що долучилися. Ми пам'ятаємо, навесні 2023 року ви якраз були гостем марафону «Єдині новини» в 1+1, включались якраз з пекельного Бахмута. Саме тоді народилася ця пісня і кому ж вона присвячена?
Ну, рядки народжувалися, я щось записував собі в різні штуки, там писав якісь заметки і так далі. Але ну, не знаю, мені здалося, що вона народилася трішечки пізніше, коли ми вже повернулися. Просто коли ми презентували кліп «Дихай», і ми хотіли робити презентацію, але, на жаль, так вийшло, що ми не змогли цього зробити через те, що поїхали якраз в зону бойових дій. Може, і про це пісня в тому числі, але після того, як я поставив ці рядки, прочитав ці рядки своєму комбатові, він сказав, що можна використати голосові повідомлення, які в нас є в чатах, і ми спробували використати голосові повідомлення, які є в чатах, коли хлопці переговорюють один з одним. Ось. Алло, алло.
Так, ми вас чуємо.
Да.
Тобто зібрали голосові фактично ваших побратимів, та, які були вашими.
Справжні емоції під час війни.
Здається, ніхто до цього так не робив і не втілював таку ідею.
Ну, я не знаю, я не слідкував. Просто тут емоція, яку ми хотіли сказати, поділитися. І ця ідея сподобалась і моєму командиру, і нам всім. І ми вирішили це зробити. І коли ми тільки повернулися, ми сіли на студії і музично це оформили все.
А ви в одному з інтерв'ю говорили, що ми не хочемо робити байрактарщину, але і оминати війну ми теж не можемо. А після того, як пісня вийшла, ви її завантажили на YouTube, який висновок для себе зробили? От більше переглядів, охоплень збирають байрактарщина, чи все-таки такі справжні треки, які народились на фронті, та справжні емоції?
Важкі емоційні, да, треки.
Думаю, що Байрактарщина.
Чому?
Ну, ви знаєте, на жаль, людям зовсім некомфортно думати зараз про війну. Більшість людей хочуть забути про все це і ніби відтискають від себе, закриваються від всього цього. Тому що комфортніше бути далеко від всього цього і не думати про це. Тому і їх не можна за це звинувачувати, але і пишатися тут нічим. На жаль, війна триває, і її просто немає в деяких містах українських, а вона триває і гинуть хлопці. Хлопці стомлюються, хлопці втрачають своє здоров'я, хлопці захищають.
Ну, от про втомленість хочеться вас запитати. Ви кажете, що глядачі, слухачі втомились вже і хочуть щось просте, бо не витримують просто війни. А що ж казати про втому бійців, фрагмент навіть якої ми почули в частині вашої пісні, яку почули. Як бійці переживають цю втому війною, кінця якої вони, ну, будемо відверті, не бачать?
Давайте уявимо собі стандартну ситуацію, в якій хлопець з передової приїжджає в мирне місто і бачить мирне життя з одного боку, і це непогано, коли його зустрічає кохана або дружина, або там родина. І це класно, коли є мирне життя. А коли хлопець або дівчина з передової, коли повертається і бачить дорогезні авто, які збираються разом для того, щоб показати, хто з них кращий, в кого з них крутіший і гучніший вихлоп. Коли вони бачать повністю заповнені літні майданчики, де люди святкують щось, постійно кричать, дискотеки, які вночі закривають. Я думаю, що все це дуже сильно демотивує. Я не проти мирного життя, я за мирне життя і за прогулянки з людьми, і навіть якісь, не знаю, застілля, в яких можна з родиною посидіти. Але я проти того, щоб на парковках українських міст ми бачили останні колекції автомобілів, які щойно зійшли з заводу. Розумієте, це дуже дивно виглядає для хлопців, які збирають постійно, збирають, збирають на дрони, на теплаки, на ПНВшки, на машини.
Ну, я не можу собі цього пояснити. І хлопці не можуть собі цього пояснити.
Повернемось трохи до вашої історії. Ви зараз виконуєте безпосередньо творчі завдання, як можна сказати, чи поєднуєте з військовими?
Ну, весь батальйон знаходиться на відновленні, на доукомплектації. Я знаходжуся у відрядженні. Наразі моя задача в тому, щоб доукомплектувати те, що нам потрібно. В нас є можливість це робити недалеко від Києва. Я заїжджаю додому, я заїжджаю на студію, я намагаюся працювати. В мене є пропозиції стосовно благодійних виступів. Вперше за 1,5 роки я на них погодився для того, щоб зібрати гроші. Тому що якщо раніше я не погоджувався, мені було достатньо зборів, які я оголошую в своїх соціальних мережах, то останній збір, який ми оголошували, він тривав досить довго. І єдине, як можна зібрати гроші зараз і долучитися до зборів, це грати концерти за кордоном. Я планую, і мені запропонували заграти серію благодійних концертів, і я вперше на них погодився, і зараз ми ведемо перемовини для того, щоб я був впевнений в тому, що ми збираємо певну суму грошей, що нам її за ці концерти заплатять, для того, щоб поновити все, що потрібно для нашого підрозділу.
А ви кажете, що не погоджувались певний час, тому що виконували бойові завдання, або морально було складно просто після фронту, після пережитого?
Ну, розумієте, мені здавалося, що я корисніший там, де я служу зараз. І мені достатньо було те, що мої збори, мої публічні якісь друзі могли збирати. Там, привіт, я Женя Галич, тут посилання на банку, нам конче не потрібна автівка. І це все дуже швидко збиралося. Тепер це не збирається зовсім. Типу, в нас є з цим, ну, люди вже втомилися, я не знаю, немає грошей, відкладають на щось собі, деякі купують нові автівки собі. Тому зараз просто потрібно шукати можливості, інші альтернативні можливості, долучати до зборів інших людей, які раніше цього не робили або робили за межами нашої країни. І тому я погодився, в мене немає вибору.
Як це робити? Як переконати людей не купувати автівки, не витрачати на зайву розкіш, а повернути їх до реалій війни? Перші місяці війни це зробила російська армія, вибачте, коли підійшла к Києву, і всі зрозуміли, що все по-справжньому. Тепер всі в Києві розслабились і живуть своїм життям. Як повернути їх до реальності?
А все просто. Ви пам'ятаєте колону машин, яка тікала з Ірпіня?
Зараз ці жахливі кадри, тоді ці жахливі кадри облетіли весь світ. Це розстріляна колона, якщо ви пам'ятаєте її. Так ось, серед цієї колони були і дорогі машини, і абсолютно економічні машини з економ-класу. Так от, розстрілюють однаково і дорогезні машини, і дешеві. Куля пробиває все. Так що думайте, навіщо вам дорога машина, якщо з часом ви перестанете звертати увагу на те, що хлопцям потрібна допомога, навіщо вам розстріляна нова машина?
Людям
Дякуємо за відвертість, щирість. Женя Галич. Отак от ми розпочали з нового треку, нового альбому «Голосові», а завершили ось таким потужним спічем і закликом до українців.
тему повернення людей до реалій війни. Дякую вам дуже. Євген Галич, соліст групи «О.TORVALD», з нами був на зв'язку. Дякую.